Другу ніч поспіль Російська Федерація кошмарить столицю України. І не тільки столицю, і інші міста. Напишіть, будь ласка, з яких ви міст, повідомте, нехай всі знають, що і як, де, як ви живете, як ви переживаєте цю страшну війну. Бо в мене є таке відчуття, що деякі наші чиновники взагалі не отдупляють, що з людьми, як вони функціонують, як вони насправді виживають. Реально, є таке відчуття. І ось я в себе в телеграм-каналі ми поставили вчора Київ, початок ночі. Я не буду вам показувати, ну буквально ось трішки там ТСН канал, можливо, дивитеся, я не знаю. Колись був такий канал, я не знаю, чи він існує. Показав відео, потім ось іще відео, люди бігають, ну ви бачите, страшна ситуація. Дрони в Києві літали просто от над будівлями. Люди вже навіть не в укриттях, вони просто спостерігають. Один дрон взагалі пролетів над будинком, я так розумію, що влетів в інший. Ну, це насправді страшна ситуація. А потім вранці ти відкриваєш новини і дивишся, чиновники України чомусь веселі, якісь щасливі, бігають, обіймаються десь там. Ну, дивно насправді, дуже дивно. В Верховній Раді деякі народні депутати показують, що там відбувається, і знаєте, от реально відчуття, що депутати дупля не відбивають, чиновники, що війна в країні. Альо, війна. Люди не сплять другу ніч. Люди в холоді сидять на роботах, бо опалення немає. Люди без світла сидять. Але чиновники веселі, щасливі. Ну, в Верховній Раді світло є, я так розумію. В будинках у них теж, в депутатів, у чиновників, у них все є, там автономні опалення, там все в них чітко. У них все є. Але у людей не все добре. І те, що ми переживаємо сьогодні, було прогнозованим. Бо буквально тиждень перед цим ми спостерігали за радісними повідомленнями про те, як ми пробиваємо російську оборону. Це дуже класно. НПЗ там горить, там Саратов горить, там до Москви долетіло. І після того, як Storm Shadow полетіли в бік Москви, а я нагадую, це прямо напередодні домовленостей про те, що Путін з Трампом має зустрітися в Угорщині. І чомусь раз і полетіли Storm Shadow в сторону Москви. Стало зрозуміло, що зустрічі не буде, і буде навпаки, буде ескалація війни, буде удар по столиці. Я це в себе в телеграм-каналі одразу написав про це повідомлення, зайдіть, подивіться. І ми не помилились. В ту ж ніч вже по Києву били. І Сполучені Штати Америки насправді намагались відсторонитись від того, від того, що це вони керують цілями, що це вони направляють туди свої ракети. Адже ми знаємо, Володимир Зеленський нібито повіз Дональду Трампу, показував цілі на карті. І Дональд Трамп різко, нібито, заявив, що його не цікавить туди-сюди плюс-мінус територію, його цікавить зупинка бойових дій в Україні. Але сталося те, що сталося, і війна продовжується. Війна продовжується, ті, хто хочуть війни, щасливі, задоволені, вони посміхаються, і це виглядає дуже дико насправді. А Сполучені Штати Америки змушені реагувати. І ось сьогодні ми дізналися інформацію, вона ще вчора прийшла, насправді, США вводять санкції проти компаній «Лукойл» і «Роснефть», Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки. І далі були коментування Дональдом Трампом. Власне, що це, чому це, для чого це? Але не потрібно думати, що Штати прямо стали на наш бік. Ні. Дональд Трамп доволі скептично відноситься, доволі, доволі, скажімо так, неоднозначно відноситься до Путіна, але він і не став другом Зеленському. Власне, як і Зеленський не став другом Трампові з силу різних причин. Вікових, можливо, досвід різний, можливо, ментальність різна та багато чого різне. І ось Дональд Трамп дає інтерв'ю і каже, Путін і Зеленський мають стати розсудливими і зупинитись на поточній лінії. Мають стати розсудливими і зупинитись на поточній лінії. А далі була інформація, власне, про те, а хто ж відповідальний за ці всі обстріли, і чому оця ескалація відбулася. І Трамп каже, Україна використовує не наші, а європейські ракети. Я цим не керую. Я контролюю наші ракети, а вони не стріляють нашими ракетами, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Я не контролюю європейські ракети. Ви знаєте моє критичне відношення до європейських лідерів, ви знаєте моє відношення до їх участі в тих процесах, які є сьогодні в Україні. Ви знаєте мою позицію, і вона залишається незмінною. У мене є стійке відчуття, що Європа не має бажання зупиняти війну в Україні. Яка причина цього, достеменно невідомо. Можна лише здогадуватись, і думаю, що ці всі здогадки будуть скоріше звинуваченнями, а не підтвердженими фактами. Але Факт залишається фактом. Як тільки хоч щось починає нагадувати мир, одразу відбувається щось, що цей мир дуже далеко відсторонній. Так було, коли Зеленський відправив делегацію для переговорів у Стамбул. Тоді, згадуєте, Мерц надзвичайно критикував Зеленського. Так було цього разу. Навіть Польща не стрималась і почала погрожувати, що зупинить, арештує Путіна, зупинить літак, посадить літак. На жаль, але європейцям чомусь є така підозра. Вигідна війна в Україні. Тому війна триває.